Пам-пам-пам. Пам-пам-пам. Пам-пам. В минулій програмі. Так, равлики, зараз буде невеличка битва. Ех, зараз знову буде велика битва. Таке вже було в дев'ятнадцятій серії, двадцятій, десятій. Напасть! Ей, можете поакуратній. Напасти! Тиш, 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 тиш. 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 Тиш, тиш, тиш. Так. Напасти! Я не маю сили. Ай, добре. Де ти є? Хм, странно. Ага. Тш, тш, тш. М, Давай, нападай. Давай, нападай. Тиш, тиш, тиш. Хм. Я знаю, ми з тобою вже билися в дев'ятнадцятій серії. Тш, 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 тш. Хм-хм-хм. На тобі. Тш, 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 тш. Хм. Ха-ха. На тобі, тату. На, диш, диш, диш. А? Диш. Ви мене не виграєте. З чого б ти це взяла? Ага. Ха-ха-ха. О, давай. Диш, диш, диш. Кого ще тут? Диш, диш. А! Ха-ха-ха-ха. А! Напасти! Ти ж не командир. А, ну добре. Іо! Так. Товаришко, я на тебе залізу. Я на тебе залізу. Іо!
Хм-хм-хм. Ха-ха-ха. А? Іди сюди. Допоможіть. Ай. Що? Ой-ой. Я. Пф. Пф. Нічого. Наснажка, вставайте, що ви тут лежите? Та ми сили не маємо. Я маю. Ну то ходи. Виджу, треба підкріплення. Треба, виджу, треба покликати моїх друзів. Наш, інакше не буде. Інакше не буде. Уфоша! Уфоша, Уфоша, вставай. Що? Треба покликати наших друзів, іначе нам капець. Ой-ой. А, пф. Ну добре, давай чіпляйся, бубакар за мене. Чик. Ей, вставай, Місько, будемо битися. Ага, треба ті штуки поламати. Ні, вони поламані. Добре. Іди сюди. Нічого ти мені не зробиш. Так, стоп. А чому ти за... Ага, тебе знову заразили. Тш, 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 тш. Давай, відчіпляйся, паразит. А! Йой, мене що, знову заразили? Та давай, та. О, ні. Тікай, Соня! Що? А! Ха-ха-ха. Чуєш, Гривань? Що? Нам капець. Чому це? Та дивись, скільки нас. Всього п'ятеро, а дивись, скільки їх. Ну і що? Та вони найсильніші. Нам капець. Що це ти взяла? Та подивися. А, тим більше. Ех, якщо ми не здаємося, то ми, ми переможемо. З чого ти, з чого ти взяв, Зубасько? Ти не видиш? Там і Соня, навчасько. Вони найсильніші. Так що Соня за нас. А, а чому вона з ними тоді?
М, Я вас уничтожу. Пф, а. Ого, Виджу навчаську такий сильний, що аж Соню ударив. Ого, де, де? Та он ударив, то пропустив, коли з батьком говорила. Ех, нам капець. Я, напевно, тікаю. Ні, я краще нападу. Ей, йдіть сюди! Пф, ідіть сюди! Пф, а, а, пф. О, ні, нас четверо всього лишилось, нам капець. Ні. Тим більше вам капець. В атаку! М. Ой-ой. А ми тут вже. М. Ауч. Ту. О, ні. Тиш, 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 тиш. О. Дж, дж, дж. М. Ну все. Дж, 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 дж. Ха-ха-ха-ха. Ну все, последні ваші слова, равки. Ну ні, там капець. Я заступлюся за. Ех, прийдеться за... Прийдеться мені заступитися. Ні, деревенько, тут дуже небезпечно. Не треба так робити. Ти я і так сильніший за вас, я хоч дракон. Всі сили, хоч мене немає, всі сили я витратив. Але, ну добре, замріюська. Не чіпайте їх! А? Не чіпайте їх! Та вас уже двоє, а дивись, скільки нас. Взагалі-то нас не двоє. Друзі, ідіть сюди. Ми ж сказали не чіпати їх. А? Хто ви ще такі? Так. Равлики, напасти! Чук, чук. Ви нам нічого не зробите. В атаку. В атаку. Добре. Так. Попливи, пірнайко. Добре, човнуля. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Зараз ми їм покажемо. Буль-буль-буль-буль.
Що? Ой. Ха-ха-ха-ха. А? Так, стрільнути у фошу. Хто хоче на мене сісти? Хм? Я, я, я. Давай, поїхали. <laughs> Зараз я тобі, зараз таке я тобі дам, поїхали. Ні, не залазь! Він сто процентів зробив якусь пастку для тебе. Та яка може бути пастка на самокаті? Що? А? Включаю батут. Десь на дні на дну води. Буль-буль. Я не можу дишати. Я задушуюсь. Буль-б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 уль. Чумуля, ось він. Буль-буль-буль-буль-буль. Де, де? А, вон, он та обіймаша. Буль-буль-буль-буль-буль-буль. Все, будемо ще чекати, поки ще хто. Чи хтось, коли хтось прицько кине ще когось. Ага. Ай, включаю суперпилу. Все, ми всіма розібралися. Файно є. Взагалі-то ще не все, дайте я зроблю. Тільки всі відійдіть. Добре? Добре. Зараз я зроблю таке.
Так, всі відходимо, всі відходимо. Чуєте, що він сказав? Та мені ні. Я хочу подивитися, що він зробить. Та не мож тобі. Давайте відходимо. Йой, забув сказати, телепортируйте равликів сюди, срочно. Ось вони. Я ще не успів доказати, а ти вже провіз? Ох, який ти молодець, Бобокаре. Ну все, я полетів. Ага, ось вони. Так, включаю в воздушні міни. Піп. Чик-чик-чик. Все. Так, не поняв, чому міни не включаються. Чик-чик. О, все, включилось. Скидаю міни. Все, вроде бы всі міни поскидав. Все, тепер тікаю. А? Що це таке попадало? Піп-піп-піп-піп-піп. Все, я скину на них бомбу. Ой, а що сталося? Нічого такого. Ми вас врятували. Ми вам життя врятували. Та, ми вам життя врятували. М. Ох, молодці, дякую вам, турбобоби. Та нема за що. Ну, а тепер що будемо робити? Так, але спочатку треба зараз дракона посадити в клітку, а потім вже будемо розваги всякі робити. Яка клітка? Він вибереться. Я. То не просто клітка. Я зроблю невидиму клітку. Ту, навіть ніхто не буде бачити. Ні вся планета не буде його бачити. Так, Турбобоби? Так! Навіть ви, що й ми будемо бачити. Бо ми найсиль... бо ми будуще, ми найсильніші. Найсильніші за зеленого дракона? А як же? Турбобоби, пішли саджати їх в клітку. Добре. І для цього, і для цього, друзі, равлики, турбобоби. Де ви пропали? Ми тут, ми тут. Ми тут. Просто ми затрималися.
Що таке? Так. І для чого? Що там? Що? Що придумали ви? І так. І для цього, щоб посадити їх в клітку, ми візьмемо хату Амурки. Хату. Ну, як ідея? Яка хата Амурки? А де вона жити буде, коли закінчиться ця війна з тим зеленим драконом? Та я шуткую, та то не її хата. Я зробив таку саму, дуже подібну на її. Її хата жива. А це. А це така поділка. Так. Так, турбобоби, несіть мені зараз дракона і їх помічників. Добре, добре. Так, турбобоби, несіть мені зеленого дракона. І щоб їх посадити у ту клітку. Та це ж хата Амурки. А. Та ні, це, це просто поділка. А, а, ну добре. Несіть зеленого дракона і його товаришів. А, але, а брати тих, що ось де валяються. Наприклад, там Гарнюша. Так, брати, брати, беріть всіх, хто за зеленого дракона. Добре. Ми принесли їх. Так, молодці. Хм, стоп. А де обіймаша? Он вона. М? Ай, ось вона. Ми просто затримались, ось. Обіймаша. Добре. Тепер всіх їх треба в клітку посадити. Добре. Так. А навіщо ви спілошу поклали? Її треба відзаразити, аби вона стала за равликів. Йди сюди. Тримайте її. Тримайте її. Чик. Чик. Все. Уфоша, уничтожь паразит. Де Уфоша? Йой, що сталося? Та нічого такого. Ти була просто до бісків. Ух, добре, що ви мене відзаразили. Дякую.
А, а де твоя сестра? Близнючка. Яка близнючка? А, вона, не знаю, вона десь загубилася. З- Поки билася. А, та треба її знайти. Та ні, не треба. Шуткую, я просто, равлики, м, з нас з'єднали і вийшла одна я справжня. А, понятно. І здається, це кінець. Да, равлики, нап- напевно, це кінець. Кінець нашої битви. Фух, добре, що кінець. А то я так змучився. Ха? Скоро побачимось, равлики, це ще не кінець. М. Продовження слідує.